Як змусити Путіна до миру? Енергетична допомога від Норвегії, репараційний кредит для України та нове пограбування у Франції. Про це і більше за мить. Дипломатія є дуже важливою, але коли вона вже не працює, треба застосовувати агресивні рішення. Так в етері «Українського фокусу» прокоментувала стратегію боротьби з Росією очільниця гуманітарного фонду, що працює в Україні, донька спецпредставника президента США з питань України та РФ Кіта Келлога Меган Моббс.
Ми бачимо вже є зростання цьому бажання миру.
Peace through strength, specifically through the very aggressive sanctions that occurred yesterday against the two major Russian oil companies.
Особливо ми бачимо це через санкції, які ми бачили, були погоджені вчора.
I have said it repeatedly, and I will say it again. The only way that Putin is going to end this war is when it becomes economically impossible for him to continue or so extraordinarily painful on the battlefield that he will have to stop.
Я повторювала і буду казати далі. От єдиний спосіб закінчення цієї війни – це зробити її економічно неможливою для Путіна.
And the only way that you can do that is via aggressive sanctions like we saw yesterday, and to your point, with significant weapons that allows Ukraine to target and strike deep into Russian.
І тоді він буде змушений зупинитися. Єдиний спосіб, який ми можемо це зробити, це агресивні санкції, які ми побачили вчора. І також, так як ви сказали, це має бути така зброя, яка зможе атакувати глибоко Росію.
Відповідаючи на питання про те, як американці сприймають політику Дональда Трампа щодо Росії, волонтерка підкреслила, що президент США вірить у дипломатичне вирішення війни, але Путін ніколи не погодиться на перемовини. Для нього час є зброєю, яку він використовує у війні, сказала Моббс. Більше думок експертки з нацбезпеки про те, як варто зупиняти агресію Путіна, читайте та дивіться на SLAWA TV. Норвегія надала Україні 150 мільйонів доларів для закупівлі газу на зимовий період. За даними Офісу президента, це вже третій енергетичний пакет допомоги від Норвегії цього року. Тепер загальна сума підтримки України у сфері енергетики сягнула близько 400 мільйонів доларів. Про це повідомили під час зустрічі лідери України та Норвегії. Вони також обговорили посилення українського ППО, постачання ракет та інші кроки для зміцнення обороноздатності України в зимовий період. Більше про візит українського президента в Осло читайте у розділі «Новини» на SLAWA TV. ЄС готує репараційний кредит Україні. Як працюватиме механізм, написала у своїй колонці для SLAWA TV наша журналістка Катерина Трифоненко. Вона пояснює, що Єврокомісія запропонувала використати 175 мільярдів євро готівки із заморожених російських державних активів. Ними інституція хоче профінансувати репараційний кредит Україні на суму 140 мільярдів євро та погасити попередній кредит G7. Як зазначив єврокомісар з економіки, ці кошти мобілізують значне нове фінансування для України та дадуть Росії зрозуміти, що її агресивна війна не матиме успіху. Якими є шанси цих виплат для України, читайте у тексті Катерини Трифоненко у рубриці «Докладно».
Відтепер у Польщі українська мова включена до переліку сучасних іноземних мов, які можна обрати для складання так званої матури. Це аналог українського НМТ, національного мультитесту, який складають учні наприкінці навчання у школі. Впровадження української – важливий крок для підтримки двомовності, розвитку мовних компетенцій та визнання української мови у польській освітній системі. Так вважають у посольстві України у Польщі. Іспит перевірятиме вміння розуміти тексти, писати, слухати і говорити відповідно до рівнів А2, Б1 у європейській мовній системі. В українському посольстві підкреслили, що для українців вибір української мови на матурі – це не лише можливість отримати додаткові бали, а й, цитую, вияв поваги до власної культури, мови та коренів. Щоб дізнатися, як це зробити, учні повинні звернутися до свого вчителя або координатора з питань державних іспитів. У Франції пограбували ще один музей. Йдеться про дім просвітництва Дені Дідро в місті Лангр на сході Франції. Грабіжники виламали вхідні двері, розбили вітрину з коштовностями і викрали частину музейного скарбу – майже 2000 срібних та золотих монет з кінця 18-го, середині 19-го століття. Це черговий напад із серії крадіжок у французьких музеях. У вересні злодії пограбували Національний музей Андріана Дюбуше в Ліможі. Вкрадені мільйони євро поки що не знайдено. Найбільш гучна крадіжка сталася в неділю у Луврі. Там викрали коштовності французьких монархів вартістю близько 88 мільйонів євро. Більше про це читайте на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.